За вікном вирує тихе життя, вогні міста досі ясно горять, пронизує простір гучне виття, містяни потомлені міцно сплять. Одягнутися, взяти теплий плед, сховок віднайти, що нижче землі, десь у небі майже поруч мопед, появиться обрисами в пітьмі. Нічні птахи, примарні потвори, несуть на крилах своїх розруху, вони з країв Содом і Гоморри, прагнуть занести в думки посуху. Ця ніч мусить забути тривогу, діти повинні солодко спати, світлі уми йдуть на допомогу, склали план, щоб ворога карати. Дрончик маленький, його брати, мусять ворога для себе знайти. Роєм летять на останню битву, де почали веселу гонитву. Над літаками жужить жужалка, почалася неспинна рибалка, в якій дрончик жертовно нищить ціль, щоб на рідній землі не знесли біль.
Замерли дрони мовчазні в пітьмі, для них проходять вічні години, чекають команди в своїм гнізді, щоб здійснити кару за провини. Їх час пролетів, немов секунда, командою знесли над ними дах. Тепер заплатить кожна паскуда за те, що приносила неба страх.
Дрони місію залпом почали, декілька років вчили їх люди, сотню подій вони розіграли, щоб це вдалося здійснити всюди. Цей день для ворога буде свято, бетоном вкарбується назавше. Оскар за сценарій буде взято дрончиком роль у фільмі зігравшим. Дрончик маленький і його брати зможуть розвагу для себе знайти. Роєм летять на веселу битву, розпочавши чергову гонитву. Над літаками жужить жужалка, почалася неспинна рибалка, в якій дрончик жертовно нищить ціль, щоб на рідній землі не знесли біль.
Дзичить маленький у небі дрончик, підбурить решту до свого лету. Полише дрони, таємний схрончик для свого складного пас-балету. Ця битва Давида з Голіафом, рішуче піки в паливні баки, щоб знищити все єдиним махом. Мусять палати кляті собаки. Вогонь небеса лезом
зрізає, дрон уникає, нищить свою ціль, спокій місцевих він розбиває, тих, хто спотворений від божевіль. Тривога лунає, горить літак, вогник збурює настрій народу, розрухав гарненько їхній барак, додаючи для страху нагоду. Дрончик маленький і його брати разом завзято летять до мети. Малюк розпочав веселу битву, за літаком дрончиком гонитву. Над літаками жужить жужалка, почалася неспинна рибалка, в якій дрончик жертовно нищить ціль, щоб на рідній землі не знесли біль. Жужить жужалка із журавля, Летить вільно до східної землі, дзищить жужжалка над димарями, боягузів, захованих в Кремлі.